На Польщу їде. Олія вантажимо зараз. Бачите, відбувається отак завантаження олії. Ну і працюють екструдери. Там трошки темно і шумно, щоб не кричати не буду. Заходить, іде вивантаження олії отаким чином. І воно поїде, замитнеться і поїде на Польщу за валютним контрактом. Тому, друзі, це реально, я про це розказую вже не перший рік. Невеликі підприємства також мають можливість це робити. Працюйте в білу, заключайте контракти, формуйте партії і вперед. Енергонезалежність для екструдерів ставимо, бачите, батарейки якраз в період зими. В шапці профілю інтернет-посилання.